Усім привіт! З вами астротаролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему «Яка радість на порозі?». Розслабтеся, нікого загадувати не потрібно. А ми подивимося, що нам про це розкажуть карти Таро. Не забувайте за енергообмін. Лише тільки той отримує, хто віддає. Яка радість на порозі? Вам допомога падає від вищих сил, які вас ведуть по життю, а також це може бути допомога інших людей. Не відмовляйтеся. Яка радість у вас на порозі? Все затишшя, яке було у вас, тупіки, застої по всіх фронтах і в стосунках, воно відходить від вас, от буде виходити. Яка радість? Ви отримуєте оплату за вашу працю та признання. Ви довго трудилися і трудитеся. І все інше буде від вас висікатися, всі труднощі, бар'єри, невезіння, неудачі по роботі і вашому житті. Буде все відходити від вас, весь непотріб. Тому будуть вам допомагати вищі сили. Тому що бачать, що хтось не справляється, як вийти з тих труднощів. Яка радість на порозі. Буде у вас удача, колесо фортуни повертається в вашу сторону, вже другий раз випадає така карта. Буде удача, успіх у вас і по роботі, і збільшення фінансів. Так, і по силі ви будете отримати перемогу у всіх ваших справах. Будуть реалізуватися всі ваші ідеї, задуми, проекти у ваше життя. Ваша мудрість буде вам в тому допомагати. Буде зростання вашої сили, енергії.
Збільшення ваших ресурсів. І це все вам по долі. Ніхто вам не зможе нашкодити. Яка радість на порозі. А вся бідність від вас буде відходити. Так як я казала, що буде ваше зростання фінансів, фінансових потоків. У когось був закритий фінансовий канал, трудність і брак клієнтів у вашій роботі, це все буде вас покидати. Так. І ви отримаєте успіх у житті, в всіх сферах життя, вашій реалізації всіх ваших планів. Ви будете в центрі уваги, ви будете світити іншим людям. До вас прийде признання за вашу роботу, буде успіх у вашій творчій діяльності, у роботі, в кар'єрі, буде збільшуватися і покращуватися ваше матеріальне благополуччя, матеріальне становище, багатство, комусь випадає зміна статусу, поповнення в сім'ї. Ви є магніт і ви будете магнітом і будете прикладом для інших людей. Так тримати. Отакі енергія, хороші енергії цього таро розкладу приймайте і в коментарях пишіть ваше відношення до того, як він проігрався у вас.